Всім вітання. Я вирішив продовження ефіру, який записував на Укрлайф сьогодні вранці, ще поділитися однією думкою, ну, якщо вона, звісно, когось цікавить. Ця думка стосується прогнозів. Прогнозів, куди все рухається, наскільки воно, які можуть бути сюжети, нанесе Росія зараз ядерний удар чи не нанесе. З чим прилетять оті нові їхні орешки, чи це орешки, чи не орешки. Ну і так далі, і так далі. Знаєте, в нас ситуація така, що все рухається начебто хаотично, начебто хаотично. Але водночас воно рухається за планом. І треба розуміти навіть не план, тому що плани весь час змінюються, цей план змінюється, змінюється сценарій, а кінцеву мету. І от коли ти розумієш кінцеву мету і ділишся, а я цим ділюся вже багато років. Спочатку це було в мене в вигляді певних підозр, але чим далі я, тим, як кажуть, вникаючи в процеси, я розумію, що чим далі, тим більше справджуються ці мої підозри чи прогнози. Так ось, якщо говорити про стратегічну мету, яка певним чином окреслена. А про цю мету я пишу, до речі, в своєму закритому телеграм-каналі в форматі, була у мене така рубрика «Юркове недільне казання», і зараз я там якраз аналізую протоколи, відому фальшивку, відому таку загальновідому, що фальшивку, протоколи мудрагелів з гори Сіон. Так всі розуміють, про що йдеться, і там все дуже чітко зазначено. Було ще там зазначено. А зараз про це вже говорять відкритим текстом. Виставляв я себе в телеграм-каналі, Фейсбуці, виставив, власне, про те, що шановні рабини балакають про новий світовий порядок і про єдиного правителя, про Мошіаха. Я так підозрюю, що тут трошки все складніше, ніж оці хлопчики собі бородаті розказують. А йдеться про те, що в християнстві називають антихристом, а антихристом цілком може бути не там умовний дядько якийсь там, якого там зліплять, а це може бути вже штучний інтелект, якому добровільно людство віддасть владу. Про це записував, ми спілкувалися, як кажуть, в такому форматі більше філософсько-теологічному. Ну, але коли ти розумієш, повертаючись до тих буденних наших подій, коли ти розумієш, куди воно йде, які цілі Тобто яка ціль, а ціль побудова нового світового порядку, то розумієш, що варіантів може бути багато. І насправді шляхів до побудови того нового світового порядку теж багато, бо ми ще до кінця не розуміємо, а як собі ті, хто цим всім займається, як вони собі, зрештою, уявляють цей новий світовий порядок. Яке в них розуміння, які вони бачать формати цього. Можливо, вони самі ще не до кінця усвідомлюють. Не треба думати, що там сидять якісь такі мудрагелі, там змова якихось седовласих старців, які це ні, не зовсім так. В них так само криза управління, тим паче, коли вони доручають реалізовувати свої плани дегенератам, а нормальні люди такі плани реалізовувати не можуть, ну, по своїй людській природі, то дегенерати по своїй природі можуть руйнувати, а не творити, тому в них воно все лізе так косо, криво. Хоча вони дуже стараються вже багато-багато років чи сотень років. Успіхів, звичайно, певне, досягли. Ми це бачимо. Ми це бачимо по зомбуванню населення, по, як кажуть, в російській мові оболванюванню. Ну, маємо то, що маємо. Отже, вони рухаються в сторону нового світового порядку. І сценарій Трамп, Байден, заморозка конфлікту в Україні, тобто умовний мир, чи продовження конфлікту, безумовна війна, продовження війни і того всіх решту наслідків, які є, це все елементи цього плану. І те, що найважливіше, але про що взагалі ми не хочемо думати і говорити, і розуміти, а те, що це від нас залежить. Розумієте, від нас з вами залежить, від нашої реакції на кожну подію, від того, як ми цим ділимося між собою, яку ми формуємо, який напрямок розвитку. Наводив я вже в інтерв'ю приклад, що кожна людина – це як маленький вектор. Є більші вектори, більше впливають на певні процеси. Є потужніші, є це, але якщо в напрямку скерувати вектори в одному напрямку, чим і займаються, умовно кажучи, ляльководи, то це вже, як кажуть, дуже велика сила. Але особливо цей напрямок потрібно скерувати в цьому напрямку думки, бо спочатку все зароджується тут. Тому йде управління трендами, думками, управління емоціями, управління світоглядними певними процесами. Ну, на завершення нагадаю, що колись я написав в Фейсбуці, що люди, які підтримують содомію, вони підтримують ринок землі.
На що був там <clears throat> висміяний жорстко такою адвокатесою матікливою Тетяною Монтян. Хто ще пам'ятає, десь зараз не бачу, і десь вона щезла з інформаційного простору. От, ну і добре. Так от, вона там почала писати, там Рагуль зі Львова там розказує там, і так далі. А якщо ви прослідкуєте за позицією, публічною позицією, знову таки, публічних людей, депутатів, політиків, ви побачите, що саме так, власне, така єдність є. Оце є те, що я називаю управління трендами. Це є програш війни на дуже високому світоглядному рівні. Тому починати треба звідсіля. Ну, чим безуспішно намагаюся довший час займатися, наражаючись на різні неприємні речі. Ну, але то таке. Почуємося, побачимося. Дякую за увагу.